Del o Del tumenge lačho the bachtalo dives. Me paľikerav tumenge, kaj tumen sako kurko dikhen amari romaňi programa. Вітаємо вас, шанувальники програми «Romano dživipen». Дякуємо вам за те, що ви цей час вирішили провести з нами. В Україні в школах-інтернатах за останні роки зростає кількість дітей, батьки яких за власним бажанням відправляють їх на навчання і виховання. В першу чергу збільшується кількість дітей із неблагополучних родин, тобто таких, які влаштовані там із причин бідності. Це хвилює громадськість, адже по закінченню навчання в школах-інтернатах вихованці навчальних закладів погано адаптуються до реалій життя. За словами дитячого омбудсмена Юрія Павленка, найголовніше завдання для захисників прав дитини є те, щоб кожна дитина жила вдома з батьками, отримала освіту у загальноосвітніх школах, спілкувалася з однолітками, займалась у секціях.
Понад 5 мільярдів гривень щорічно витрачається в Україні для забезпечення діяльності інтернатів, у яких фактично перебувають 1,5% дитячого населення країни. При цьому витрати безпосередньо на дітей становлять лише 14% від усієї суми. Такі дані містяться у моніторинговому дослідженні функціонування інтернатних установ, проведеному службою уповноваженого президента з прав дитини за технічної підтримки представництва ЮНІСЕФ в Україні.
Службою у справах дітей облдержадміністрації в цьому році були перевірені всі інтернатні заклади і саме приділялася увага щодо захисту житлових прав. По законодавству України з 16 років дитина має право бути поставлена на квартирний облік. Інша ситуація, що з 18 років їй може бути надано житло.
Наразі в Україні планують відмовитися від інтернатних закладів вже до 2020 року. Цю тему з року в рік жваво обговорює влада. Однак у реалістичність цієї ідеї вірять не всі. Аби краще зрозуміти, чому так відбувається, що по закінченню шкіл-інтернатів її випускники інколи знаходяться на задвірках суспільства, ми звернулись до них самих.
Постає питання, як Жолт, саме так звуть його друзі і колеги, зумів знайти своє гідне місце в суспільстві і наскільки органи опіки та піклування допомагали йому в цьому. Про це дивіться далі.
Я можу сказати про те, що насамперед я вірно розумію про те, що Не та сторона і не моя не винувата. Чому? Тому що насамперед інтернат — це такий заклад, де можна деякий час, період бути там, жити. Але це для мене було як, ну, не то, що це шок був, тому що насамперед я чогось не вистачало мені. Це батьківської любові, затишку, цього всього. І коли я бачив все навколо себе, що починається всяка драка, там, то есть нерозуміння, коли починається, що ти такий, ти сякий, ти циган, паскудний, то есть недобрий, то для мене говорить про те, що наскільки я недобрий. Це я про себе так говорив. Але з другої сторони я казав, я не такий. Я не такий. Тут я вливав собі, що я недобрий, але поверхню я казав, що це не так. І тільки одна думка, та поверхня, яку я казав, що це не так, воно дало мені жити. І я дуже дякую цим вихователям, які були зі мною. Це я хочу подякувати перш за все Марії Федорівні, Мар'яні Михайлівні. Це ці люди, які мене майже воспитали, майже додали і не відняли. Вони мені дали зрозуміти, що, Жолт, є ще життя, яке ти продовжиш. Тобто воно не зупиняється. Я дуже радий, що вони зі мною були строгі. Я дуже радий, що були такі, які казали, що ти не такий, що у тебе є можливості, у тебе здібності є. І ради того я вірив. Дякуючи також і директору попередньому, який був, Косай Микола Степанович, який помер. Дякуючи директору Михайлу Івановичу, який зараз є, Одарка Василівна. Це були, як для мене, як кажем, сім'я. Тобто вони завжди вірили в те, що я не та дитина, тобто вони вірили в те, що я розвиток зовсім інший маю. Тобто і вони бачили насамперед. І я дуже вдячний про те, що вони мене в той час могли піддержати. Тобто мене дати в хороші руки.
Як зазначив Юрій Павленко, попередній аналіз, який зроблений на базі декількох спеціальних інтернатних закладів, показав, що вже сьогодні за умови певної педагогічної роботи 40% дітей з різними психічними діагнозами могли б нормально навчатися у загальноосвітніх школах. Тобто майже 20 тисяч дітей сьогодні безпідставно перебувають у спеціальних школах-інтернатах, фактично позбавлені права на повноцінне нормальне майбутнє вже у дорослому житті.
Він уточнив, що випускник спеціального інтернатного закладу замість атестата про середню освіту отримує довідку про те, що прослухав курс середньої освіти. Відповідно, далі всі його можливості – це виключно певні робітничі професії. Серед випускників Часлівської школи-інтернат були ті, хто далі продовжує свою розповідь. Що вони вміють робити, чи зможуть своєю працею забезпечити своє майбутнє.
Я вчився в Свалявському професійному будівельному ліцеї оператора швацького устаткування та швачки. Зараз жию у Перечині, без роботи.
Я навчаюся в п'ятому училищі, машинобудівельний ліцей на маляра.
Я проживаю теж в п'ятому училищі, не роблю ніде.
Серед випускників Часлівської школи-інтернат є такі, яким поставлено діагнози і які називають не обдарованими, а розумово відсталими, психічно хворими. Увесь цивілізований світ давно визнав таких дітей навпаки, альтернативно обдарованими. Про унікальні можливості деяких з випускників таких закладів дивіться далі.
Стриже Катерина Василівна навчила мене вишивати, шити, ляльки-мотанки робити, вишивати хрестиком, рішельє навчила ня, стебловим, козликом, ланцюжок, різні види стібків. Люблю ще ці писанки виготовляти. Це ся називає квілі. Тут є перший квілі, тут є другий. Тут писанки, це з ниток, мотаюча нитка. Ну. Матеріали мені допомога, це завдяки була Жолтійові. Він обезпечував матеріали, типу полотна, там машинка була подарена мені. Машинка назва Зінге, німецька фірма. Хочу собі тепер придбати оверлок. Дуже много закази дають шити штани, ну, таке, ремонту одягу, а нема чим обметувати. То хочу купити собі оверлок.
Ну, я навчався у Часлівецькій школі. Типу Магдалини Романівни швейну справу, так само, як і у Катерини Василівни. Я шив им хрестиком, стібки вперед.
А пак у нас були уроки різні. У нас уроки були і з історії, і з географії, і фізика у нас була. Типа нас різні вчителі вчили.
Нас зацікавило питання, а яка ситуація в нашій області? Стверджується, ніби в області значний прошарок ромського населення, і, виходячи з цього, в наших школах-інтернатах повинні в основному перебувати діти саме цієї народності. А яке місце нашої області стосовно охоплення дітей інтернатською формою навчання? Виявилось, що наша область займає 9-те місце з-поміж 14 за рейтингом серед областей України. В Закарпатській області працює 33 школи-інтернат. До прикладу, у Луганській та Львівській областях їх нараховується по 48. Найбільше таких навчальних закладів у Дніпропетровській області – аж 70. А як почувають себе діти, які закінчують саме такі школи-інтернат? Як вони адаптуються у суспільство? І хто їм у цьому допомагає?
Дякуючи німцям, які заснували благодійний фонд «Співчуття», який зараз на сьогоднішній день є на Радванки, Гранітна, 1. Хочу подякувати директору, який був, Мишко Юрію Васильовичу, який мене взяв з цими німцями. І вони мені запропонували після школи, що чи ти хочеш бути медиком. Але я зовсім стояв на своєму і сказав: «Ні, я хочу бути місіонером». І мені сказав цей директор, що це недостатньо, тобі треба десь вчитися. І про те, що я не знав ніколи, тільки от узнав після закінчення, що це так було важко мене влаштувати, особливо це школа-інтернат, спеціалізована, яка майже не дає ніякому змісту, та це мене вбило повністю. Але я розумів, що життя надальше йде, рухається, і я знаю, є Бог, перше хочу подякувати, який захищав, і через людей він дав мені цю допомогу. Да, я був востребований мальчик, да, я хотів, да, інколи мені щось сказали, я вспильчивий був, я гнався, я міг даже ударити, могло таке даже бути. Я йшов за правду, я шукав правду. Я не шукав ту хибність, ту єхидність там і так далі, фарисейство це все. Я шукав правду.
Не можна вірити людям, бо коли ти говориш, треба за словами відповідати. Наприклад, мені пообіцяли багато чого, вони мені набрехали, я від того не вірив. Я хотіла піти на спорт. Мене мали брати на теніс великий, але я не поїхала.
І ще нас, типа, коли ми мали їхати у Венгрію, мій сокласник, здається, тут сидить. Він теж довірився директору, що будемо їхати, їхати, а і така вийшло, що не поїхали.
Разная песня снится, но эта песня как для меня, как для души. И то, что я понял, что каждый раз это день, ночь, утро, всегда можно радоваться, потому что мы живем в этом мире. Это не есть темнота, как каждый кто-то из нас говорит, темнота. То есть радоваться надо всегда. Или больно тебе, или хорошо тебе. Я просто много работы, дел имел, но она мне как приснилась. Я каждое утро, не утро, каждую ночь, когда мне такая песня снится, я в 2 часа или 3 часа устаю, я играю эту песню, играю, пою для себя, пою, потому что музыка, гитара — это еще одна жизнь, с которой я живу, и музыка. То есть. Кожен день на моїх устах тільки співаю я пісню солов'їв. Це можливо кожному із нас бачити навколо радість, не темноту. Життя прекрасне, воно мовірне для кожного з нас, для кожного з нас. Моє життя описане історією, яку я писав сам. І знаючи про те, що я живу, і кожен день мої мічти, все, що я бажаю, знаючи про те, що я люблю навколо все. Просто так бути, просто так жити, просто на всі сто. Я розумію, куди йти, моє життя описане мною. І я радію, веселюсь завжди, кожного разу позитива набираючи, знаючи про це, що я живу в цьому світі не в темряві.
Сьогодні ми тільки доторкнулись до такої глобальної проблеми нашого суспільства, як навчання і отримання освіти вихованців в школах-інтернатах. Це надзвичайно болюча тема як для суспільства, так і для самих випускників цих навчальних закладів. І вирішувати її необхідно, виходячи з державницьких інтересів опіки і піклування за підростаючим поколінням, адже за ними майбутнє країни. Tumen dadive dikhenas amari romaňi programa Romano Dživipen. Amen tumenge dadive vakerahas pal kola čhave, kaj sikľon andro školi internata. Sar tumen dikhľan, kala terne čhave kamen te čerinen peskero dživipen. A kada ma igen mište. Drage Romale, na den peskere čhaven andre kala školi, bo prengal lende kada igen phares. Не будьте байдужі до долі дітей, що перебувають в школах-інтернатах. Адже це діти України. Зустрінемось вже за тиждень. Ačhen Devleha.